У Севастополі триває підготовка до Дня флоту України, який згідно указу президента України відзначатиметься двадцять дев'ятого липня. Сьогодні у акваторії Севастопольської бухти пройшла генеральна репетиція всіх запланованих заходів, присвячених Дню флоту України та Дню В М Ф Російської Федерації. Подробиці знає наш кореспондент Данило Оніпко.
З самого ранку гості та жителі Севастополя зібралися в центрі міста, щоб побачити генеральну репетицію грандіозного дійства, яке очікує на них у ці вихідні. Цього року святкування планується розпочати з проходження в кільватерному строю ракетного катера на підводних подушках «Самум» Чорноморського флоту Російської Федерації та великого підводного човна «Запоріжжя» Військово-морських сил Збройних сил України. Далі за планом проходження катерів з воєнно-історичними групами, після яких урочисті заходи продовжать театралізоване дійство «Нептун-дві тисячі дванадцять». Немов казкові персонажі, на подив глядачів з води виходить тридцять три водолази підводного десанту. Під гучні оплески присутніх у визначеному порядку кораблі обох флотів проходили бухтою, демонструючи своє головне бойове призначення. Так, корабельною тральною групою було продемонстровано проводку кораблів за тралами. Протичовнові кораблі знищили умовний підводний човен, а ракетні кораблі нанесли вирішальний удар по умовній корабельній ударній групі противника. Також в ході репетиції було відпрацьовано висадку десантної розвідувальної групи спеціального призначення з артилерійського катеру, рукопашний бій при захопленні плавпричалу, десантування морської піхоти на бронетранспортерах з борту великих десантних кораблів на необладнане узбережжя та показ організації рятування особового складу, що плаває на воді. Особливе захоплення глядачів викликав показ дій рятувальних суден «Фонтан на воді». За словами тимчасово виконуючого обов'язки командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірала Юрія Ільїна та командувача Чорноморського флоту Російської Федерації контрадмірала Олександра Федотенкова, проведенні параду і військово-спортивному святі від обох флотів буде задіяно близько тридцяти кораблів і суден, бронетехніка, понад три тисячі чоловік особового складу.
Принятое решение э, политических руководителей наших стран четко имплементируется нами, военными моряками. Мы демонстрируем э, Черноморскому региону, демонстрируем всему миру о наших намерениях э, о поддержании мира и безопасности в этом регионе. Мы показываем жителям э, города Севастополя и гостям о том, что моряки двух флотов готовы э, как отдельно, так и совместно выполнять задачи обеспечения безопасности наших государств.
Як зазначив командувач Чорноморського флоту Російської Федерації контрадмірал Олександр Федотенков, підготовка до цьогорічного спільного святкування Дня обох флотів була набагато складнішою за минулорічні, адже військові моряки України та Російської Федерації у спільному строю не виконували проходження дуже давно.
Мы старались подготовиться, старались, чтобы это было красиво, старались продемонстрировать нашу морскую выучку и единый строй, единый дух, единый порыв, дружбу и братство наших флотов.
В ході підготовки проведено величезний обсяг роботи. Кожен з військових моряків обох флотів чудово усвідомлює відповідальність за виконання усіх завдань, поставлених керівництвом держави та оборонних відомств України та Росії. Тож сподіваємось, що урочисті заходи з нагоди святкування Дня флоту України та Дня військово-морського флоту Російської Федерації пройдуть, як завжди, на високому рівні та залишать найкращі враження у глядачів.